Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати Hibernate, і тема сьогоднішнього відео mappedsuperclass. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. І так, MappedSuperclass – це анотація, яка позначає клас, який не має окремої таблиці. Але в цьому класі ми можемо реалізувати наші поля, позначити їх як колонки, для них стратегії зробити, ID-шку обов'язково, щоб була ID-шка. Тобто фактично ми як заповнюємо звичайний entity клас, але цей клас не буде мати жодної таблиці. А ось клас, який ми позначимо entity, можемо йому анотацію table зробити, це вже є сутність. І ця сутність, клас, може як розширювати цей клас з анотацією mappedsuperclass, extends просто робити. І може використовувати усе, що є в цьому суперкласі. Тобто, фактично, ми створюємо як клас заготовку, а потім розширюємося від цього класу. Якщо є поля в декількох класах однакові, навіщо нам постійно в кожному entity створювати ці поля? Ми можемо використати ООП, чим і є, в принципі, Java. І це наслідування. Давайте перейдемо більш до прикладів, і я вам покажу. У нас був клас Parent, в якому були ID, Name, Gender і Age. У нас є клас Child, в якому теж є ID, Name, Gender і Age. І вони, в принципі, ці поля однакові. Навіщо нам в кожному класі створювати одні й ті самі поля? Ми можемо створити, наприклад, базовий клас, де тут? Person, людина. Ми його позначаємо mappedsuperclass, і всі ці поля створюємо тут. А потім кожне entity, це вже наша entity є, наш child extends person. І він отримує всі ці самі поля через ООП, через наслідування. Так само і в parent робимо extends person, і такі поля, які усюди повторюються, ми можемо спокійно робити через наслідування. Hibernate нам це дозволяє. Якщо звернете увагу, в кожному із класів Parent і Child є поля, наприклад, Parent-Child, так, які є унікальними. Просто тут mapped by child і тут mapped by parent. І тому, в принципі, таке поле ми не можемо винести окремо в person.
Тому такі поля є унікальними для цих класів або entity, сутностей, так? І тому ми не можемо їх винести в окремий клас. А всі інші однакові отакі поля спокійно можемо. Можемо навіть створити третю таблицю, в якій теж буде такі поля, і спокійно робити extends і створювати якісь свої унікальні поля, які будуть саме для тої сутності. Давайте подивимось, чи все це коректно працює. По ООП просто як Java, воно точно все працює. Наслідування. А чи буде це працювати через Hibernate? І так, у нас звичайний запит SQL from parent where ID дорівнює і там сьомий зробив. І get single result. І отримуємо parent. Давайте запустимо бряку, подивимось, що у нас там під сьомим номером. Paul, male і age в нього null. Давайте дивимось. Дістало ID same, name Paul, gender male і age null. Так, parent child немає. Давайте дістанемо номер. Здається, один є parent і child, щоб подивитися, що все чітко і класно. Так, 1 і 2 і 3. Один буде. Поїхали. Відпрацьовує, що всі поля коректно працюють. Йдемо сюди. Parent child. Опа, все. У нас тут є parent child, parent child. Все чітко відпрацьовує. Добре. Для parent це працює. Чи буде це працювати для child? Ну, таке риторичне питання. Бряка чомусь тут стоїть. Як ми бачимо, child 3. Це у нас name Mary, male, Mary, male. Співчуваю Мері. Так, child, дивимось сюди. Mary, male 18. Хоча, здається, в Мері теж є чоловіче ім'я. Ну, добре, Male 18. Все чітко, всі поля заповнюються. Ну і parent child, звісно, власне, є. Два їх. Як бачите, і parent тут теж чітко заповнюється. Отже, Hibernate дозволяє нам робити суперкласи, або заготовки, можна сказати. І не треба нам створювати для них якісь окремі таблиці. Ми їх помічаємо анотацію MappedSuperclass і спокійно реалізовуємо, начебто в Entity, ці поля з колонками, enumerated, generated value, ID. Звичайно, потрібна ID, якщо я не помиляюсь. Приберемо.
Ні, тут зараз не буде жалітися, в принципі. Але, а ну-ка, давайте запустимо. Буде помилка, тому що ID-шки немає. Угу. Бачите, has no identifier. І каже, бачите, child немає. Тобто він звертається не до персона, а до child. Тому це дуже-дуже важливо. Ми реалізовуємо в цьому класі, але для Hibernate начебто ми реалізовуємо все в тих класах, які розширюють цей клас Person. До речі, дивіться. Бачите, ми цей клас Person навіть не додаємо до нашої конфігурації. Він ним не користується. Він є просто суперкласом для тих, які його розширять. І начебто це все знаходиться в цьому класі, який його розширюють. І він не використовує навіть таблиці. Це дуже-дуже зручний інструмент, де в нас треба заготовити декілька полів, їх помітити. У нас однакові ці поля можуть бути в декількох сутностях, наших entity. Ми використовуємо цей клас як заготовку і просто від нього розширюємось. Використовуємо ООП наповну. Якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, то пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.